Коли здавалося, що Зеленський взяв повністю контроль над всіма потоками фінансовими в Україні, коли він взяв під контроль САП, НАБУ, коли він оголосив про те, що не буде ніякого конкурсу на БЕБ, і коли вже вкотре було зрозуміло, що ніякого конкурсу на митницю не буде відбуватися, все раптом в один момент повернулося в інший бік. Чому? Ми з вами про це говорили. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Отже, <clears throat> настав такий пік своєрідний, коли Зеленський захотів забрати все. Як це було схоже на те, що от в овальному кабінеті, коли він там прийшов і сказав Трампу: «Отдай мені там все, що я хочу». Трамп йому сказав: «Ні». І цього разу історія повторилась приблизно та сама. Що ми побачили? Новий закон про НАБУ і САП. Окей. Оголошення, що той керівник БЕБ, який не був призначений, якого не хотіли призначати, буде призначений. Там є свої, значить, фішечки, що він там повинен пройти щось іще, там пройти поліграф Поліграфич, там ще якісь штуки. Але то все таке. Ключове, що Банкова дала повну назад. І от третє питання, в якому Банкова в цій же сфері дала повний назад, це митниця. Пам'ятаєте, коли Зеленський тільки став президентом, тільки прийняв, ну, зробив, ну, провів інаугурацію, він там на якійсь нараді сказав, що він починає реформу митниці. Ну, по факту, він її не почав, нічого він там не робив, ставив своїх людей, вони не справлялися, щось йому подобалось, щось не подобалось. Але там Мілованов, ви пам'ятаєте, несподівано став керівником, потім хтось іще, потім конкурси проводились, не проводились, але був повний дурдом. Захід вимагав проведення чесного і прозорого конкурсу. Чому? Ну, тому що давайте почитаємо наших антикорупціонерів, і в мене в описі там є їхні цитати. І ви побачите, що митниця, ну, до війни точно, до вторгнення великого, вона була головним джерелом крадіжок в державі. Ну, коли почалась війна, ясно, тут першість перейшла до Міністерства оборони. Велика війна, великі крадіжки, що ж ви хотіли. І от, нарешті, Кабмін оголосив, що конкурс на голову митниці буде проведений. В конкурсі беруть участь невідомо хто, будемо сподіватися, що там будуть реально незалежні люди, але от журі конкурсу складається з 6 осіб.
Три – це люди українські. Ну, немає сумніву, що це люди Банкової. На них не написано, що вони люди Банкової. Ну, оскільки це відбирали наші, то зрозуміло хто. І три закордонних експерти. Якщо серед цих трьох закордонних експертів є один підставний, то тоді конкурс пройде належним чином і переможе людина Банкової. Чому я так кажу про одного? Ну, тому що для того, щоб <clears throat> рішення набуло чинності, треба, щоб за нього проголосувало четверо. Ну, ясно, троє з Банкової, а один з небанкової. Як це досягається? Ну, ми побачимо, як воно досягається. Але ключове, що голосування є відкритим, що це не той випадок, коли експерт візьме на лапу, тихенько проголосує, скаже: "Я тут не винен". Тут цілу треба історію розвертати. І якщо наші засоби масової інформації, якщо наші медіа, якщо наші експерти в галузі не тільки митниці, а й корупції, антикорупції, вони активно будуть говорити про всіх кандидатів і показувати на їх зв'язки з Банковою і на їх грішки в минулому, їхню неблагодійність і неблагонадійність і так далі, то, звичайно, що той четвертий голос, ну, важко буде здобути їм. І тому сьогодні я, коли говорю про цей конкурс, я просто звертаю вашу увагу. Якщо ви побачили якусь інформацію про те, що хтось там висувається на конкурс і проти нього є суттєві матеріали про зв'язки з Банковою, то ви їх сміливо поширюєте, це буде тільки на користь, тому що що більше розголосу, то менше корупції, це абсолютно очевидно. А те, що сьогодні Зеленський продемонстрував, що тиск, який він міг пережити в умовах, коли не було Трампа, він не може витримати, коли є Трамп, це очевидно. Бо Трамп, він такий хлопець, як би це сказати, ну, з такими рішучими замашками, скажімо так. І з ним не можна так делікатно його, значить, за носа водити, як це можна було з іншими. Тому Зеленському зараз довелося важко. Ще раз кажу, він вперся, він хотів забрати все, взяти повністю під контроль країну з точки зору фінансових потоків, тобто забрати під себе антикорупційні органи, економічні контроль, митницю, і тоді можна було б спокійно дерибанити все, що тільки можливо. Але так не вийшло. І в один день, ще раз кажу, в сусідні дні відбулася історія прямо навпаки. Тож, <clears throat> прошу вас Підключайтеся до цієї історії, не забувайте поширювати такі матеріали. Я не кажу обов'язково про мій матеріал, але про все, що буде йтись про цей конкурс на митниці, тому що там мільярди гривень зависають. А поки ці гривні зависають, поки ви чули, що там відбувається з ребами і з безпілотниками, була ж відома інформація про те, що депутат брав, слуга брав по 30% відкатів. Тобто, ну що таке 30% відкату? Це означає, що одна третина всього обладнання, яке могло бути випущено для фронту, воно осіло в кабінетах і в кишенях зелених слуг. І тому, відповідно, цих самих ребів і дронів не вистачає на фронті. Два реба є, третій реб в кишені. Два дрони є, третій дрон в кишені. І та сама ситуація зараз у 15-ї окремої мотопіхотної бригади. Я сьогодні вже ставив двічі ролик, сьогодні поставлю ще вам його один раз. Подивіться, будь ласка, у кого не дрогне рука, додайте, будь ласка, трохи грошей хлопцям. Там в опису внизу є їхні рахунки. Я думаю, що це була б хороша справа, якби ми швиденько допомогли хлопцям утримати лінію оборони, бо те, в яких умовах вони воюють, воно не дуже. Дякую вам, що ви були зі мною в ефірі. Дивіться ролик від 15-го окремого мотопіхотного батальйону. Слава Україні, слава ЗСУ!
Привіт, друзі! У нас знову велика проблема. От у нас позицію розбирають далі. Вже перепрошують ці мавіки. І є спеціальний новий РЕБ, спеціалізований під ці мавіки, який дуже гарно зараз працює. І дуже прошу вас нам допомогти, бо хоч в даний момент у нас навіть вже ця стеля тримається на таких підпорках. І якби не дуже часу багато у нас на те, щоб отримати цей висоту цю, але дуже сподіваємось на вашу допомогу. І от потрібна ще батарея для EcoFlow ну, дополнительно, бо дуже не вистачає заряду на всі радійки, на все. У нас дуже велика позиція. Колись, дай Бог, зніму, покажу вам це.
На даний момент от є така проблема, бо це от старе, це далі вже там розібрали нас зовсім зовсім цими скидами. От, наприклад, зараз навіть покажу вам, що вони роблять. Газові гранати кидають нам. Ось все. Це газ. От. І багато тут сумішей. Зараз я буду шукати. А, от такі скиди роблять. І багато іншого. І не дають нам зовсім ніякої хоча б відстраювати, бо тільки починаємо, от потолок впаде у нас, а потолку зверху багато сміття і мішків, а мішки не тільки почне зараз знімати, вони піджигають і все інше. Дякую вам, слава Україні! Слава.